Лабораторна робота номер 3. Визначення модуля Юнга при згину стержня. Прилади та обладнання. Установка для визначення модуля Юнга по стрілі прогину, яка складається з двох призматичних опор, що закріплені на металевій станині, на яких встановлено досліджуваний стержень з прямокутним поперечним перерізом, довжина якого 1 метр. Посередині стержня підвішується скоба, що має призму з гострим опорним ребром і пристосуванням для загрузки набором тягарців. Набір тягарців. Індикатор. Штангенциркуль. Спочатку за допомогою штангенциркуля вимірюємо ширину B. Ширина дорівнює 14,1 мм. Потім вимірюємо висоту H. Висота дорівнює 9 мм. Потім поворотом зовнішнього кільця з насічкою на боковій поверхні установлюємо шкалу індикатора в нульове положення. Чашку підвісу послідовно навантажуємо плоскими тягарцями вагою 5 ньютон кожний до 25 ньютон, а потім розвантажуємо. Для кожного навантаження по шкалі індикатора визначаємо два положення стріли прогину при навантаженні і розвантаженні. Дані заносимо в таблицю.